За даними аналітичного сервісу DeepState, російські війська на сході захопили Котлярівку та вийшли на адміністративні межі Очеретиного. Крім того, зафіксовані їхні просування біля кількох інших населених пунктів, зокрема Новопокровська, Уманського, Первомайського та в Красногорівки. Згідно з інформацією Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті в Україні залишається дуже напруженою. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять п'ять бойових зіткнень, а ворожі сили продовжують тиснути на сили оборони на трьох напрямках в Донецькій області. Бахмутський напрямок виявляється особливо напруженим, де наші воїни відбили тридцять шість атак ворога. В цілому, авіація Збройних сил Укр-, України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу та чотирьох зенітно-ракетних комплексах противника. В додаток до цього, росіяни розкрадають Авдіївський коксохім. Російські загарбники після окупації Авдіївки продовжують знищувати інфраструктуру міста. Росіяни після того, як вдерлися в Авдіївку, стали красти усе, ну що ще можна було вивезти. Зокрема, стали вивозити на метал устаткування розбитого ними же місцевого коксохімічного заводу. Згідно з повідомленнями Центру національного спротиву, російські окупанти вивозять лом з заводу до порту Маріуполя. І ці дії є порушенням міжнародного права та свідчать про беззаконня російської агресії в регіоні. До вашого відома, Авдіївський коксохімічний завод випускав тридцять один вид продукції, основним з яких є доменний кокс для металургії. Цей завод постачав продукцію на українські підприємства та експортував до різних країн світу. Варто відзначити, що крадіжки та розкрадання інфраструктури на тимчасово окупованих територіях є типовими для російської агресії в Україні. Такі дії є частиною стратегії Росії щодо експлуатації ресурсів та підтримки власних інтересів на окупованих територіях. Ну а в Сполучених Штатах Америки заговорили за можливість відправки військових в Україну. Лідер демократів у Палаті представників США Хакім Джефріс наголошує на важливості подальшої підтримки Штатами України в протистоянні військовій агресії Р Ф. Допомога Вашингтона важлива для запобігання розширенню війни. В разі успіху Кремля в загарбницькій воєнній кампанії в Україні Вашингтону, ймовірно, доведеться втрутитись у цю війну, причому у військовому плані, припустив політик. Далі я вам зачитаю його слова. Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, існує значна ймовірність того, що американцям доведеться втрутитись в конфлікт, і не просто з нашими грошима, але й з нашими військовослужбовцями, пояснив Хакім Джефріс.
Лідер демократів також згадав про попередні випадки вторгнення Росії, зокрема в Грузію та анексію Криму та окупацію частини Донецької та Луганських областей в дві тисячі чотирнадцятому році. Він застеріг, що ця послідовна агресія Кремля може призвести до подальших конфліктів і втручання інших країн, в тому числі і Сполучених Штатів. А також Америку підтримали наші сусіди. В Польщі зробили заяву про відправку військ в Україну. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський висловив думку, що глава Р Ф Володимир Путін має бути у невизначеності стосовно реакції Європи на події в Україні. Він коментув-, прокоментував слова президента Франції про можливу присутність західних військ в Україні, зазначивши, що варто створити ситуацію, коли Путін не буде впевнений у діях Заходу. Сікорський вказав на необхідність збереження невизначеності стосовно можливих дій Заходу, а не виключати їх наперед. Щодо можливості відправки військ Польщею, він залишився таким мовчазним, наголошуючи на тому, що їхні дії будуть залежати від рішень, які приймуть інші країни НАТО. Тим самим не виключив таку можливість. Я вам нагадаю, що раніше прем'єр-, прем'єр-міністр Словаччини заявляв про обговорення можливості відправки військ до України, а президент та прем'єр-міністр Франції також позитивно висловлювалися на цю тему. Я вам дуже дякую, підпишись обов'язково на канал, до зустрічі.